Чи нам не відомо, що тіло людини – храм Духа Святого, який живе в нас? Коли ж для гріха двері серця відкрили, томиться наш дух в полоні образ. Не місце чужому й в нашому храмі, той храм – наше серце, Дух Божий у нім. Занадто ми дорого куплені з вами. Ніколи не дбаймо там місця чужим, ніколи там не даймо місця чужим. Фальшивим наукам та ідолам різним, гидотам, що зводять з Господніх доріг, Бог добрий до праведних, але він грізний до тих, хто свій храм в чистоті не зберіг. Діявол немов би не хоче багато, йому б лиш з маленьким грішком увійти, з таким, що приємно про нього й згадати, та згодом погибель в нім можна знайти. Гріх швидко пускає свої метастази, загроза смертельно приходить тоді. Йому треба відсіч давати відразу, не можна з гріхом жартувати собі. Тут йдеться про наше спасіння, одначе. Ми знаємо грішки, які в нас завелись, і раді, що досі ніхто їх не бачить, та знає все Бог. Він осудить колись. Немає таємного, каже нам слово, щоби не відкрилось згодом для всіх. В гріхах є погибель, і ганьба, і сором. Відкиньмо скоріше усякий наш гріх. Відкиньмо усе, що противне для Бога. Очистьмо для Духа Святого серця. Туди не впускаймо нічого чужого. Святою хай буде посудина ця. Адже нам відомо, що тіло людини – храм Духа Святого, який живе в нас. Пильнуймо, щоб пристрасті в нім не горіли, вогонь же любові, щоби не погас. Дякую. Слава Ісусу Христу!